Привіт-привіт! А чи готові ви дізнатися щось таке, що змусить вас сказати «Вау, а я й не знав»? Якщо готові, тоді поїхали. Вірніше, поплили. Десь на самому південному куточку Одеської області є крихітний острів Анкудінов. Саме тут закінчує свій шлях одна з найвідоміших річок Європи – Дунай. І не просто закінчує, а буквально впадає в Чорне море. Саме тут встановлений незвичний знак – нульовий кілометр. До острова можна дістатися тільки човном або катером, що створює атмосферу ізоляції та спокою. Острів входить до частини Дунайського біосферного заповідника, що охороняється ЮНЕСКО. Тут є унікальні ландшафти, багата фауна, можна побачити рідкісні птахи, риби, водяні лілії, очерети та дикі тварини. У минулому острів активно використовувався рибалками. Деякі джерела стверджують, що на острові були навіть хатки чи сезонні стоянки. Острів Анкудінов захований у зелених обіймах дельти Дунаю. Це справжній куточок дикої природи, куди можна дістатися лише човном. А зовсім поруч нульовий кілометр, звідки річка віддає свої води Чорному морю. Тут, на стику води, землі і неба, природа говорить голосніше за будь-які слова.